Мазепа. Крок до правди. Частина четверта. Тепер усе інакше піде. Україна, залякана долею Батурина, буде боятися триматися з нами заодно, приречено мовив гетьман, приголомшений звірством Меншикова. Але переборовши гіркоту, розгублення та пригнічений настрій, він твердо вирішує довести розпочату справу до кінця. У найвіддаленіші куточки України помчали гінці із гетьманським зверненням до народу про злочин царату та закликом піднімати повстання проти Москви. А тим часом Петро Перший скликає старшину на вибори нового гетьмана. На базарній площі міста Глухова п'ятого листопада було споруджено ешафот з шибеницею. Канцлер Головкін та Меншиков витягли на ешафот опудало, що мало зображати Мазепу, зірвали з нього андріївську стрічку та повісили. Але цього було замало для знищення духу мазепинства. Цар вирішив організувати акт церковного прокляття Мазепи та його прибічників. Ще двадцять сьомого жовтня він послав укази церковним служителям прибути до Глухова. Київський митрополит Кроковський, доставлений сюди у супроводі царських опричників, відмовляється очолити анафемування. За справу береться новгород-сіверський протопоп Афанасій Заруцький. Одночасно з глухівською церемонією у Москві блюститель патріаршого престолу Стефан Яворський після розлогої проповіді тричі промовив «Анафема!» І духовенство у чорних балахонах вторило йому. Поразка шведсько-українських військ у Полтавській битві двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року стала вирішальною не тільки для перебігу Північної війни, а для й долі Східної Європи загалом. Росія стала імперією, яка поглинала народи та держави на цілі століття. Це була справжня катастрофа для України. Російський чобіт став чавити українську державність з небувалою силою. Суспільство потерпало від масового терору та жорстоких репресій. Проте справа Мазепи не минула дарма. Соратник гетьмана Пилип Орлик, автор першої в світі Конституції, не припиняв війни за Україну до останньої каплі крові. Іван Мазепа став символом боротьби за незалежність України. Російська пропаганда намагалась навіки закласти у свідомість українців фальшивий міф про зраду. Але ми вже не ті, що були раніше. Перший крок зроблено. З вами був канал Добродій. З вас підписка, лайк і комент.